Уявіть собі гіганта, настільки величного, що навіть небо здавалось йому затісним. Літак, який створили не просто для польотів, а для неможливого. І цей гігант мав українське ім'я – Мрія. Antonov Ан-225 – найбільший, найважчий і найпотужніший літак у історії людства. Спроєктований у Києві, він народився, щоб піднімати те, що інші літаки навіть не могли уявити. Від радянського «Бурана» до 190-тонного генератора чи навіть цілої локомотивної машини. 6 двигунів, розмах крила більший за футбольне поле, із 240 світових рекордів. Це був не літак. Це була легенда, створена українськими інженерами. У 2022 році «Мрію» було знищено під час війни. Але легенди не вмирають. Другий Ан-225, частково збудований, все ще чекає свого шансу піднятися в небо. То що скажете ви? Чи повинна Україна відродити «Мрію», символ сили, інженерії та національної гордості? Напишіть свою думку в коментарях.